Креативний новинар. Свіжа добірка найцікавіших новин креативних індустрій за тиждень, що минув. Ведуча подкасту Марія Ланова.
Усім привіт! З вами Марія Ланова, і ви слухаєте подкаст, в якому я хутко розповідаю про найцікавіші новини тижня в креативних індустріях. Сьогодні на нашій радіохвилі зібрався справжній бомонд цікавих кейсів, гучних інфоприводів та корисних анонсів. І нам вже аж гай гуде, як не терпиться про все розповісти. Поїхали! TikTok розробляє новий застосунок для обміну фотографіями. Його попередня назва TikTok Notes. Як розповіли представники соцмережі, у ній користувачі зможуть ділитися фотографіями, а також текстовими дописами. Цікаво, що поки усі платформи намагаються вводити більше відеоконтенту та бути схожими на TikTok, TikTok захоплюється Instagram зразка 2010 року. Що з цього вийде, дізнаємося вже незабаром. LEGO Group представила новий візуальний стиль. Проєкт втілили разом зі студією Interbrand. Для того, аби розробити нову дизайн-систему для LEGO, команда підняла старі LEGO-архіви, взяла декілька сучасних елементів айдентики та поєднала це все зі стилістикою коміксів. Тепер в дизайн-системі LEGO з'явилися мініфігурки, які ведуть діалог через спливні вікна та панельний підхід до компонування візуальних елементів. Усе для того, щоб завоювати серця молодшого покоління Альфа, а не лише їхніх батьків. А спонсором позитивних новин цього випуску є команда ілюстраторів журналу New Yorker. Нещодавно вони випустили нову обкладинку журналу, яка спричинила справжній бум в соцмережах. У весняній композиції команда розмістила декілька видів птахів. Більшість з них є справжніми видами, а три – штучно намальовані художником Пітером Десівом. Видання запропонувало читачам розпізнати пташкових злодіїв, а ще відшукати котика у вигляді оптичної ілюзії. В результаті вийшов цікавий кейс про те, як ілюстрація може залучати людей до активності та мати легкий ігровий ефект. На Cases відбулася прем'єра нового курсу від Asta Academy. Він стане в пригоді тим, хто прагне опанувати професію продуктового менеджера. За декілька місяців навчання можна пройти повний шлях знайомства з напрямом – від досліджень та створення MVP-продуктів до виводу продуктів на ринок та їхнє просування. Викладає Рей Астафічев, експерт з продуктового менеджменту, співзасновник фонду «Коло». Має понад 15 років досвіду роботи в міжнародних IT-компаніях. Дізнатися деталі навчання та придбати курс можна за посиланням в описі. Google запускає новий інструмент для роботи – Vids. Він має на меті допомогти компаніям і користувачам створювати спільні відео. Зокрема, функціонал Vids можна описати як Google презентації, перетворені на відео та додатково озвучені. Бета-версія Vids стане доступною вже цього літа. В Одесі знімають фільм про українського режисера Олександра Довженка. Його присвятили 130-й річниці з дня народження визначного кінематографіста. У стрічці, зокрема, йтиметься про одеський період творчості Довженка як режисера, а саме 20-ті роки минулого століття. Творці майбутнього фільму розповіли, що їхня робота занурить глядача в атмосферу сторічної давнини, що має паралелі із сьогоденням.
Мережа зоомаркетів MasterZoo, креативна агенція «Taktika» та плеяда українських домашніх улюбленців випустили звернення до українців. У ньому пухнасті, пернаті та лускаті з різних куточків України дякують людям за їхню турботу та розуміння. Свій голос отримали кішка Фрея з Києва, пес Рудик із Жашкова, ігуан на ім'я Хуан та інші тварини українців. Ані пса Патрона, ані кота Степана у відео не було. Але, як бачимо, пухнасті креативні комунікації рухаються уперед і навіть культивують своїх наноінфлюенсерів. Скільки грошей продуктовий дизайнер може отримувати на старті кар'єри? Які навички потрібно розвивати у 2024 році? Та де брати мотивацію на роботу? Минулого тижня усі ці питання стали предметом панельної дискусії, яку організувала спільнота KyivUXDesign. До розмови долучилися продуктовий дизайнер Джині Стас Говорухін, дизайнерка з EPAM Оля Голубєва, CEO Cases та засновник креативної практики Анатолій Попель та дизайнер В'ячеслав Абрамов. Обговорили конкуренцію на ринку, міф про легкий старт, демпінг зарплат та мотивацію залишатися в професії. Тож, якщо будуєте кар'єру в продуктовому дизайні, обов'язково перегляньте запис мітапу, який ми залишили в описі подкасту. А тим, хто шукає актуальні вакансії з дизайну та інших креативних галузей, радимо зазирнути на біржу вакансій від Cases. Там своїми пропозиціями роботи діляться круті українські команди, як от Genesis, BetterMe, Promodo, Ajax Systems, Hotline Finance та інші. Netflix оголосив нову грантову програму для українських кінематографістів. В її межах команди сценаристів та продюсерів з українським громадянством зможуть отримати гранти розміром у 10 тисяч доларів для 20 проєктів на розробку сценарію повнометражного художнього фільму. Крім того, для переможців передбачена низка майстер-класів зі сценарного мистецтва, фінансування та маркетингових стратегій для кінопроєктів. Подати заявку можна до 17 квітня на сайті програми. Посилання лишили в описі подкасту.
Друзі, саме час зробити паузу, щоб нагадати: війна триває. Наш партнер фонд «Повернись живим» з 2014 року забезпечує підтримку Збройних сил України. Системно, прозоро, кваліфіковано. В описі до цього випуску ви знайдете посилання, за яким ви можете закинути фонду донат. Сума неважлива, хоч 10 гривень, хоч 100. Маленьких донатів не буває. Всі вони – внески в нашу майбутню перемогу.
Hexagon створили візуали для бренд-кампанії другого епізоду фестивалю ЛГБТК+ кінофільмів «Sunny Bunny». Дані незалежних досліджень показали, що більшість підтримує антидискримінаційні заходи щодо ЛГБТК+ спільноти, тож Hexagon вирішили інтерпретувати та відобразити це. Головним меседжем кампанії стала фраза «Більшість ближче». В дизайні команда використала макрофотографії людських тіл. Вони стали певною алегорією, способом передати надихаючі та важливі для спільноти результати опитувань.
Ще один яскравий кейс цього тижня вийшов з-під творчих пікселів League Design Agency. Команда розробила дизайн сайту диджитал-конференції про моду New Codes. Ключовим запитом від замовника було створити сайт, гідний нагород. Сталося, як пророкувалося. Дизайн рішення від League здобули Honorable Mention від спільноти Awwwards. До речі, щодо пророцтв. Ключовим елементом головної сторінки стала ефектна 3D-фігура оракула. Його очі анімують перехід між першим і другим екранами та ілюструють зв'язок між минулим, сьогоденням і баченням майбутнього у світі моди. Переглянути кейс можна, як завжди, на Cases. Google безоплатно надасть користувачам інструменти на основі штучного інтелекту для редагування Google Фото. З ними можна буде видаляти небажані об'єкти лише кількома дотиками, регулювати положення світла, підвищувати різкість зображення та застосовувати інші корисні налаштування. Скористатися оновленнями можна вже з 15 травня. Тож візьміть на примітку. Можливо, настав час оновити свою аватарку в Slack та порадувати колег свіжим весняним фото. На цій ноті ми плавно завершуватимемо наш випуск. Поки на дворі весна, радимо по максимуму запасатися вітаміном Д та фотографіями на фоні магнолій. А ми, як завжди, запасатимемося свіжими новинами та кейсами. Почуємося наступного понеділка.
Цей подкаст створила для вас команда освітньої платформи креативної практики. Щотижня ми публікуємо для вас добірки новин про дизайн, оновлення продуктів, нові проєкти вітчизняних дизайн-студій та події, які не можна пропустити. Підписуйтесь на нас, щоб щопонеділка отримувати нові випуски. Подкаст «Креативний новинар» можна слухати на платформах Apple Podcasts, Spotify, Megogo та NV Podcasts. Також підписуйтесь на креативну практику в Тіктоці, Інстаграмі і Телеграмі. У нас там ще багато цікавого.